Часто мене запитуєте: Вікторія, а хто в міжнародній торгівлі відповідає за доставку, хто за митне оформлення вантажів і так далі. Для того, щоб визначити, хто за що відповідає, Світова організація торгівлі, а є основна організація, яка управляє всі, всією світовою торгівлею, і вона продумала таке поняття, як умови поставки Incoterms. Я вже вісімнадцять років в міжнародній торгівлі, звати мене Вікторія Тріфан. Веду блог в інстаграмі, більше п'ятдесят тисяч читачів в мене там на сторіночці, кожного дня ділюся цікавим про міжнародну торгівлю, тому переходьте, підписуйтеся і дивіться інстаграм також. А тут вам розповім сьогодні тему Incoterms, умови поставки основні, які використовуються в повсякденній міжнародній торгівлі. І, власне, також для того, щоб митниця відкрила ваші документи і розуміла теж, хто за що відповідає, чи вартість вашої, вашого товару включено доставку чи ні, бо від того залежить і, власне, нарахування митних платежів. Митні платежі і митна вартість товару розраховуються в такий спосіб: вартість товару, який ви закупили, плюс страхування, плюс доставка до першого кордону. І, власне, для того і створені ось ці Incoterms, тобто правила чи умови поставки, які вписуються в кожен документ, а також спрощують нашу пропозицію. Наприклад, якщо ми будемо писати, що вартість там товару F C A Лондон, якогось там якогось, якогось автомобіля прибирального, я з, з Лондона возила в Україну ці машини, які прибирають вулиці, і, наприклад, у нас там чітко вказано в оголошенні на умовах F C A, ці умови передбачають те, що замовник оплачує транспорт. А якщо що в нас умови там з доставкою до Польщі ДАП Варшава, то це означає, що нам доставку оплачує і в ціну цього товару входить доставка. Тому ці Incoterms треба знати. Це фактично єдиний такий менш більш складний, можна сказати, термін в міжнародній торгівлі. І ці умови поставки діляться на чотири основні групи, які е, в свою чергу можна відрізняти за допомогою першої літери. І перша літера, якщо ви бачите в умовах поставки букву І англійську, то це відправлення з мінімальними зобов'язаннями продавця. Тобто приїжджає транспорт замовника, замовник замовив свій, сам вантажівку, вантажівка приїхала, а відправник завантажує вам цей товар. Інколи навіть не завантажує. Тобто цей момент при умовах з літери Е теж треба, <laughs> треба уточнити. Ось, і така основна умова Е X В, найпопулярніша, самовивіз з заводу. Простими словами, якщо ви бачите І, X і W, то це умова, де забирай сам з мого двору. Так я називаю цю умову поставки. Наступна група – це група з першою літерою F англійською, де основне перевезення не оплачене. Продавець передає до перевізника, і продавець, як правило, замитнює при умовах F C A, але покупець собі сам організовує цю доставку. Він забрав з заводу, поїхали до митного брокера, якого оплатив і замовив там виробник, а вже далі все, та вантажівка їде, і відповідальність за товар, і Саме перевезення оплачує замовник. І тут, знову ж таки, ви повинні це знати для того, щоб ви розуміли, чи входить в ціну, якщо вам хтось пропонує якусь ціну доставка, чи не входить. І ось для того потрібні ці Incoterms. Про е, Incoterms найголовніші, найчастіше вживані F C A, це коли е, я передам перевізнику, організую митне оформлення експорту, а далі вже твоя справа. Продавець передає товар перевізнику, замитнює, а далі відповідальність покупця. F A S – це в нас продавець доставляє товар у порт, організовує та оплачує послуги митного брокера, ставить поруч із судном на якийсь, наприклад, склад, а вже далі з цього складу на судно буде завантажувати покупець. Я привіз у порт, ось твій вантаж біля корабля, так, простими словами можна назвати. І ФОБ, такий популярний для морських перевезень Incoterms, це F O B, продавець ставить товар на борт судна, тобто ви повинні заплатити, крім того, що доставити до цього порту, також ось ці послуги завантаження вашого товару на порт. Якщо це, наприклад, кран, послуги, та в порту є такі служби, і ви просто мусите розуміти, що це ляже на ваші витрати. Я завантажив на корабель, а далі ти сам. Ось так можна простими словами зрозуміти ось цей Incoterms ФОБ. Наступна група – це група С, основне перевезення оплачене, продавець платить за транспортування, але ризики переходять раніше. Тобто продавець вам доставляє, але як тільки ця вантажівка в нього з заводу виїхала, то вже ризики, все, що пов'язано там зі страхуванням, з якимись небезпеками, то це вже не стосується продавця, а всі ці проблеми повинні вирішувати ви. І, наприклад, S, C F R – це я оплатив корабель, але якщо щось станеться в дорозі, то це твій ризик, і ти будеш розбиратися з страховими, з перевізником і так далі. C I F, C I F – це в нас я оплатив корабель і страховку, але ризики все одно твої після завантаження. В першому випадку C F R – це в нас буде без страхування, а C I F – це буде вже зі страхуванням вашого вантажу. А в першому випадку в нас йде страхування ось це від транспортної компанії. Тобто якась частина в будь-якому випадку наші вантажі застраховані через страхування транспортної компанії. Але також ми можемо додатково страхувати наші вантажі, і тоді ми вже будемо безпосередньо самі звертатися до транспортної компанії. А якщо в нас страхування до, перепрошую, Якщо в нас застрахований безпосередньо вантаж, ми в разі якоїсь ситуації звертаємося самостійно як компанія-замовник послуги страхової до страхової компанії. Якщо в нас вантаж не застрахований окремо, а застрахований через ось цю, цього морського чи логістичну компанію будь-яку, то тоді ми звертаємося до логістичної компанії, а вона вже звертається до своєї страхової компанії, щоб якось врегулювати цю ситуацію. Популярний сі пі ті – це в нас коли я оплатив транспорт, але за пошкодження відповідаєш ти після того, як я віддав перевізнику. Ну, вживається такий термін, вони всі ось ці між собою схожі. Також сі ай пі – це в нас я оплатив транспорт і страховку, але ризики на тобі. Тобто можете всі чотири Incoterms, які ви побачите на літеру C, ризики переходять, коли завантажили товар. І тільки в сі ай еф, це сі еф та Incoterms в цьому, тоді сто відсотків додаткове страхування на вантаж повинно бути, в інших Incoterms страхування на вантаж автоматично тільки те, яке страхується перевізником. І четверта група, яка використовується з доставкою. Тут вже прибуття, продавець доставляє під двері покупця і несе відповідальність до того моменту, поки товар доїхав, або близько до цього. Тобто може бути так, що при цих умовах вам покупець, ваш замовник замовляє на якусь іншу адресу, та не обов'язково на адресу своєї фірми. Я, наприклад, компанія-посередник, я працюю онлайн, проживаю в Польщі, замовляю товар в Україні, а відправляю його сьогодні, наприклад, в мене вантажиться товар на Німеччину, і в мене буде товар на умовах, наприклад, ді ей пі, ді ей пі, до місто німецьке, але не моя адреса. Тобто може умови і адресу вам необхідно, щоб вам сказав ваш замовник. Це, до речі, теж дуже важливо, коли ви формуєте ціну. Ви не можете часто сформувати ціну, якщо в нас йде умова поставки з доставкою, тобто група D, де входять, власне, ось ці послуги перевезення, поки ми не знаємо місце доставки. Одне, одна ціна буде з доставкою в Варшаву, а інша ціна буде в Берлін, а третя ціна буде в Іспанію у нас з доставкою. Тому для того, щоб ми порахували ціну з доставкою, нам завжди треба уточнити. Надайте нам, будь ласка, місце доставки вашого вантажу, і тоді я зможу вам допомогти. І отже, Incoterms е, е, найбільш вживані два – це ді ей пі, ді ей пі, іншими словами, поставка в місце призначення. Я довіз до твоєї країни, до твого складу, але за розмитнення в ді ей пі відповідаєш ти. А є також дуже популярний ді ді пі, це коли вже ми розмитнили цей товар. Це не може зробити українська компанія. Ну, дуже складно українській компанії, наприклад, розмитнити за кордоном товар. Це там ціла процедура, в деяких країнах дозволено, але це майже нереально. Тому ви можете це зробити, якщо ви зареєстровано маєте компанію в, за кордоном. Тобто, наприклад, ви ем, в Україні маєте свій завод, ви відкрили паралельно в Польщі своє підприємство, і ви в Україні замитнили, в Польщі розмитнили цей товар, а далі ви вже продали цей товар в Німеччину, без, ви можете продавати тоді на ді ді пі, тобто з доставкою без ніяких митних платежів та додаткових оплат. Якщо всередині Європейського Союзу, дуже часто європейці можуть плутати. Наприклад, я, як польська компанія-посередник, їм пропоную на умовах ДАП. І вони там розуміють, що я польська компанія, всередині Європейського Союзу там з доставкою там до Італії немає розмитнення. І вони думають, ага, ну це польська компанія, розмитнення нема, все, що нас стосується, це сплатити П Д В, якби всередині Європейського Союзу, згідно цього Інкотермс податки вони сплачують, і вони не розуміють, що треба розмитнити, оскільки товар їде з України. Якщо я хочу продати як польська компанія їм з доставкою на умовах ДАП, то я повинна зазначити, щоб вони розуміли, що це обов'язок розмитнення буде лягати на них. Це просто треба додатково прояснити для компанії, якщо європейська компанія продає, наприклад, європейській компанії. І ді ді пі – це, як я вже сказала, з доставкою і розмитненням абсолютно зі всіма послугами, тільки привезли, вам оплатили. І, е, простими словами, я доставив прямо до твоїх дверей і все оплатив. ді ді пі. А ді ей пі я довіз до е, твого складу, але не забудь по дорозі розмитнити. Тобто надай мені інформацію про те, е, місце розмитнення, адресу своєї брокерської компанії, назву, контакти своєї брокерської компанії, щоб я відправив туди перевізника, бо я плачу перевізнику, але він повинен знати, де розмитнюватися. Е, в підсумку ще скажу вам, що завжди в одній експортер, тобто людина, яка відправляє в країні свого експорту, продає за кордон, вона завжди замитнює. Тобто українська компанія замитнює завжди товар для іноземної компанії. Це майже нереально іноземній компанії в Україні самій викупити і замитнити. Хіба що створювати свій бізнес або шукати якісь фірми, які через себе проведуть цю операцію. Це, ну, філії створювати, там якісь згідно митних правил умови є, але наскільки мені відомо, такі, такої практики нема, щоб на території України іноземна компанія сама собі приїхала на склад і замитнила. Тому українська компанія, яка хоче продавати іноземній компанії товар навіть зі свого складу, іноземна привезе свій транспорт, вона повинна використовувати найчастіше умови і еф сі ей і зареєструватися всього лише суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності. І в будь-якому випадку більшість документів, таких як сертифікати відповідності, якісь дозволи і так далі, вони стосуються все одно виробника, навіть якби він не замитнював, а тим більше виробника як експортер. І взагалі більшість документів стосується експортера. І так само іноземний покупець мусить розмитнити ваш товар. Якщо ви не маєте на території тої країни, чи там, наприклад, того об'єднання країн, як Європейський Союз, ви не маєте компанії зареєстрованої, то це обов'язок вашого клієнта теж зареєструватися суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності і зареєструватися в підконтрольних е, органах. Якщо ви везете, наприклад, товари, які підходять під ветеринарний контроль, то ця компанія повинна бути зареєстрована і на митниці, а також в ветеринарній службі, а можливо ще, якщо по коду товару в санітарній, а система карантинного контролю може також бути Трейсіс. Треба дивитися це вже відповідно до вашого товару. Але якщо ви везете якісь простенькі товари, як я не знаю, от в мене був кейс, ручки до лопат везли з України, і дерев'яні ручки до лопат для виробника лопат в Європу експортуються з України. І ці ручки не вимагають якихось спеціальних документів, і ця компанія-імпортер може бути просто зареєстрована суб'єктом зовнішньої економічної діяльності тільки в, наприклад, в, в митних органах, в інших структурах не треба. І так само, наприклад, паливна гранула. Єдине ще, що контроль імпортованих упакувань в Європі буває, і треба інколи реєструватися в Б Д О, система, яка контролює всі упакування, які ви завезли. Так як це відходи, наприклад, ті самі піддони, пакети, то якщо такі товари з найпростішими документами їдуть, без там ветеринарних і санітарних служб, тільки через митний контроль, то інколи треба звернути увагу, чи вашій компанії не треба зареєструватися в Б Д О. В деяких країнах Європи треба, в деяких не треба. Сподіваюся, це відео було корисне. Якщо було корисне і вам нарешті стало зрозуміла тема умов поставок, поставте, будь ласка, лайки, коментарі. Якщо ні, то запитайте. Я залюбки відповім на всі ваші запитання. Треба піднімати український YouTube, українську освіту, безкоштовно та можливість навчатися через YouTube канали. Сподіваюся, сьогодні комусь дійсно принесла користь.